Солдати української армії дронів від цивільного за $1000 до мілітарі версії американської армії за 13,5 тисяч зелених.
Один із плюсів – це шифрування відео. Запам'ятовує ту дорогу, де він літав, як він літав, і він може повернутися додому чисто по візуалу.
Це екземпляри для навчання. Запорізька школа операторів БПЛА «Паляниця» – одна з 22 авторизованих українською армією дронів.
Наразі у нас 8 інструкторів повноцінних, вони виконують свої обов'язки, але нам не вистачає дронів для того, щоб усі військовослужбовці, що приходять до нас на навчання з понеділка по п'ятницю, змогли пройти ці 24 години нальоту, що дуже необхідно.
На кожні 400 зльотів в середньому дві посадки мінус.
Вони впали завдяки тому, що хлопці щось не розрахували, але це життя.
На тренувальних полігонах умови ті ж, що на нулі. Наприклад, цей дрон привезли з фронту на ремонт. Його росіяни прострелили з автомату Калашникова.
Якщо ви можете побачити, тут прострілена камера. Хлопці на осліп повернули дрон з 5,5 кілометрів.
Є у школі і трофейні екземпляри, збиті антидроновою рушницею.
Зараз один дрон лежить на ремонті. Це був трофейний дрон з російської сторони. Він повністю, як ми його називаємо, в татуюваннях. А насправді він повністю був розписаний маркером. За Росію, за ДНР, за ЛНР, за це все. Там літаю де хочу. І ми цей дрон намагаємось відремонтувати після жорсткого приземлення, переробити на свій лад і заставити його працювати, але вже на нашому боці.
Зараз у школі вивчають по 25 військових щотижня і планують збільшити цифру до 100.
Благодійний фонд «Волонтерський центр «Паляниця» відкрив благодійний збір коштів на закупівлю дронів, закупівлю батарей, іншого обладнання для школи.
На закупівлю 20 дронів та супутніх гаджетів збирають 1,5 мільйони гривень. Реквізити волонтерського центру «Паляниця» дивіться в інфобоксі під відео.